Так, на м'ясо, став давай коптити. Тільки дивися, щоб цей раз не так, як того року, ми на Пасху без м'яса осталися.
А, зятю, щось так холодно. Може що, давай по 50 грамів тако закусити принесла.
Так, у мене теж є з собою.
О, та ми з тобою сообразительні.
А?
Ну що, давай, щоб...
Щоб коптилось.
Да.
Що, може ще по одній?
Давай, между первой и второй промежуток небольшой.
Давай.
Гори, гори ясно. Чи то кінь стоїть, то сива гривонька.
О, коптільщики!
Сподобалась. О, дівчина прийшла.
Ви хоч до м'яса то дивилися?
Та там все нормально, там Та там ще треба дров підкинути.
Я ж казала, нічого не Щас я подивлюся, бо ви тут щас не підкинете.
Та там ще ні.
О, оце ви накоптили. Наїлись м'яса на Пасху. Я ж просила не так, як той раз.